Типічний студент ін'язу, який він?
Ну, наверное, все-таки должен быть в рубашке, с галстуком и очень начитанным и культурным человеком.
Ну, ходять в капелюшках таких е, на випускний. Потім знають іноземні мови. Ну, все.
Ем, Це якийсь такий солідний студент в піджачку, а, в костюмчику, <laughs> ем, який добре володіє англійською мовою і відвідує якісь такі е, історичні місця і може стати якимось екскурсоводом.
Як, як уявляю, який студент Ін'яза? У мене син кончив Ін'яз. Так що я приветствую.
Він, ну, з такою великою горою книжок і все словники з англійської мови.
Просто з сумкою, з підручниками. Ну.
Ну, да, але, але в ньому має бути щось європейське. Ну, він ж ін'яз, так, да. Ну, не знаю, так, звичайний студент.
Well, if they are from foreign faculties, they kind of have to be friendly and like, you know, know how to speak other language and get to know foreign students, like so that they can improve their this thing, international relationship.